Слава Богу, з вами Богдан Гавриляк. Сьогодні 29 років, як прийнята Конституція. Та Конституція України є 29 років тільки на папері, де фактично чи де юро вона не діє. На своєму прикладі, 29 рік, я наголошую, із них вже 8 років чи навіть 9 років в соціальних мережах, наголошую, що Конституція України Україні не діє. На папері є, а 29 рік, на підтверджуючих моїх документів, Конституція України не діє, де юридично не діє в Україні. Так, написано багато, що українець, громадянин України має права. Зокрема, право на власність, право на підприємницьку діяльність і інші права, які закріплені Конституцією України. А насправді українець не має права. Захотіла банда, а я банду маю на увазі влада, яка є та сама бандитами і функції виконує бандитів. Може забрати, захотіли деякі там представники тої влади, чи міліції, поліції зараз, чи прокуратури і інші, захотіли собі відібрати власність. І можуть без рішення суду забрати любу власність, яка є на території України. Просто без нічого, можуть без рішення суду забрати. Так само на підприємську діяльність. Побачили там, людина займається підприємською діяльністю, вона, якщо не відкати не робить, ну, 90 років то було, 90-ті роки то було прийнято постійно робити відкати. Здирали з тих підприємців по повній програмі. Та і зараз я думаю, що воно не відійшло від тої теми. Але особливо я кажу, що власність в Україні є на Конституції, є на папері, а насправді ту власність можуть любу хвилину забрати. І без рішення суду. Так і моїм прикладом. І тому 29 років у всіх інстанціях перейшов всі українські інстанції, європейські суди і так далі. Постійно наголошую, що влада, президент, гарант конституційних прав, а не зобов'язаний виконувати гарант, бути гарантом президента України чи президент України має бути гарантом конституційних прав громадян України.
А насправді нема гаранта. Так само, як влади нема. Як президент порушує, так само і влада порушує. Не тільки Конституцію, а й закони, які на основі Конституції прийняті. То постійно повторюється. Так що маємо 29 років Конституції тільки на папері, а насправді Конституція України в Україні не діє. Так що є таке, є свято і свято в лапках. Так що, знаєте, от недавно кажуть, от оборона там дбає за оборону, а ті фортифікаційні лінії, візьмемо Харківщині, тепер на Сумщині, ті конструкції бетонні валяються на кучі, поскидані, а не захищають. І вони оті ті кучі скоро прийдуть росіянам, і вони потім будуть захищатися від України. Тими нашими конструкціями будуть захищатися від українців. От недавно їхав я по дорозі на трасу виїхав, яку не буду казати. Замість того, щоб гроші, кошти давати на Збройні Сили України, розширюють дороги, то капітально розширюють дороги. Може, і потрібно, але я думаю, що коли в будь-який час може бути захоплена та чи інша територія, а зараз йде масивні удари по Україні, ну і захоплюють наші території росіяни. І що? Роблять капітальну дорогу на трасі. Може, з часу буде потрібно, але зараз треба всі зусилля. Я кажу, на фортифікаційних лініях ніхто не то не тільки на Сумщині, на Харківщині і всюди. Факти доводять на Донецькому напрямку, тепер на Дніпропетровському, вже на межі Дніпропетровської області йде захват нашої території руськими. Ну, бачите, росіяни захоплюють, але нас, ну кажу, нема тої влади. Тої адміністративної, військової влади теж не допрацьовує. Помінялося керівництво Збройних сил України, Генеральний штаб помінялося керівництво. І що маємо? Тільки здача території збільшилася. Не знаю, розумієте, ну я кажу, Конституція, я кажу, не тільки назвав там дві статті, а є інші статті, які я оскаржував і так далі. І що? Нічого нема. Так що Влада, треба буде б не міняти, але думаю, що буде скоро президентські вибори, бо ще наголошують всі. Потім і парламентські вибори. Я думаю, зараз вже народ обізнаний. Я думаю, що будуть вибрані достойні люди, які будуть не тільки конституційні права захищати громадян людини в Україні, а й закони дотримуватися в Україні. Так що підписуйтесь на мене. Дякую підписчикам. Дякую за вподобання, за ті лайки. Дякую за поширення, репости. Разом ми сила. І тому ми повинні разом дружно боротися проти агресора Російської Федерації і не забувати, що нам другий ворог то є бандити, які є при владі України. Дякую за увагу. З вами був Богдан Гавриляк. До зустрічі з вами.